Колеги, з останньою інформацією про події у зоні АТО, речник антитерористичної операції, полковник Андрій Лисенко. Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. На території Донецької та Луганської областей спостерігається зменшення активності обстрілів бойовиками позицій підрозділів сил антитерористичної операції. Водночас противник проводить перегрупування сил та розвідувальні дії уздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, передислокація та накопичення сил і засобів противника відбувається у містах Стаханов, Луганськ та Красний Луч. Приховане стягування військової техніки та живої сили спостерігається у напрямку міста Попасна Луганської області та міста Артемівськ Донецької області. Залишається загроза наступальних дій у напрямку Станиці Луганської, Щастя, Лисичанська та Маріуполя. Збройні сили України зразково виконують мінські домовленості. Вчора розпочато відведення важкого озброєння сил АТО по всій лінії розмежування. Попри продовження поодиноких обстрілів з боку незаконних збройних формувань, українська влада прийняла рішення зробити перший крок до мирного врегулювання конфлікту на знак доброї волі. Так, стоміліметрові протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра» передислоковуються у районі зосередження, що знаходиться не ближче, ніж двадцять п'ять кілометрів від лінії зіткнення. Відвід проходить під ретельним наглядом спостерігачів місії О Б С Є в Україні.
Президент України Петро Порошенко підкреслив, у будь-який момент наші військові готові повернути техніку на попередні рубежі і на укоротший період дати відсіч ворогу. Водночас бойовики відводять свою важку техніку лише частково і на відстань, яка може бути подолана лише протягом тридцяти хвилин. Крім того, за словами речника спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Майкла Боцюрківа, у місії досі немає чіткої інформації щодо номенклатури військової техніки та подальшого розташування військового озброєння, що унеможливлює моніторинг відводу техніки бойовиків. За інформацією розвідки, під виглядом відведення важкої техніки російсько-терористичні війська здійснюють заходи з передислокації та ротації, укріплення оборонних ліній, нарощування угрупування військ і посилення позицій для ведення прифронтової розвідки. Зокрема, з міста Дебальцеве військова техніка та жива сила бойовиків передислоковуються в район населених пунктів Піски, Мар'їнка та Широке, а з міста Брянка у бік Дебальцева пройшла колона, що налічує близько ста одиниць техніки. Також колона реактивних систем залпового вогню «Град» та іншої військової техніки загальною кількістю до п'ятдесяти одиниць пройшла з міста Донецька у бік Маріуполя. Через залізничну станцію Іловайськ продовжується прибуття залізничних потягів з території Російської Федерації з військовою технікою, боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. За минулу добу активні дії велися лише на Донецькому напрямку. Бойовики з артилерії, мінометів та танків обстріляли та штурмували позиції сил АТО у районі населених пунктів Опитне, Водяне та Авдіївка. Всі ці напади було відбито. І за минулу добу загинуло три українських військовослужбовці, сім поранено. В Україну вторгся сімнадцятий російський так званий гуманітарний конвой. Через пункти пропуску Ізварине та Успенка в Україну в'їхало дві колони гумконвою у складі ста сімдесяти автомобілів. Значна частина їх перевозила вантаж не гуманітарного характеру, а саме сорок один автомобіль паливно-мастильні матеріали, два літературу невстановленого змісту. І оскільки переміщення цього так званого гумконвою відбувалося з грубим порушенням норм міжнародного та національного законодавства, контроль українською міжвідомчою групою здійснювався лише шляхом візуального спостереження.
Спецслужби України знешкоджують ворожих диверсантів. На Луганщині контррозвідка викрила диверсанта в рядах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Він наводив вогонь артилерії терористів з бандоформування Л Н Р по населених пунктах Станично-Луганського району Луганської області. За координатами, які інформатор передавав бойовикам, бандоформування щодня здійснювали обстріли мирних міст та селищ, про що звітували своїм російським кураторам. Затриманий зізнався, що представники російських спецслужб обіцяли йому керівну посаду в одній із квазідержавних структур бандоформування Л Н Р. Тепер на нього чекає посада рядового зека в українській буцегарні. Також на Луганщині в будинку місцевого мешканця оперативники виявили та вилучили склад боєприпасів. Українські правоохоронці знайшли там вісім гранат еф один, дві гранати ер ге де п'ять, дві розтяжки з світловими мінами, пластиковий коробок з артилерійським порохом у вигляді гранул часів Другої світової війни, тротилову шашку, чотири гранати для підствольного гранатомета та димову шашку. Захисники України отримують державні нагороди. Учора президент України підписав два укази про відзначення нагородами військовослужбовців Збройних сил, Державної прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій за бездоганне виконання бойових задач із захисту української державності, зокрема за героїчну оборону міста Дебальцевого. Всього було нагороджено понад триста військовослужбовців, з них сімдесят посмертно. Тривають заходи з підвищення боєздатності українського війська. Протягом лютого бійці Національної гвардії України проходять навчальні збори. Усі групи готуються до несення служби на блокпостах в зоні антитерористичної операції, відпрацьовують злагодженість дій у складі відділень з бойовою стрільбою зі штатної зброї та засобів посилення. Також на одному з військових полігонів Житомирщини продовжують тренування українські десантники. Наші воїни пройшли загальну військову підготовку, в ході якої вдосконалили навички з тактичної, вогневої, інженерної підготовки, пройшли курс із військової медицини. Військовослужбовці проходять навчання під керівництвом досвідчених інструкторів, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції. Вперше з часів Другої світової війни через російську агресію курсанти українських військових університетів достроково закінчують навчання. Вчора в Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба відбувся достроковий випуск.
Понад триста офіцерів і сержантів випустили на чотири місяці раніше, щоб укомплектувати вакантні посади офіцерів у Збройних силах України. Сьогодні урочистий випуск слухачів провели в Національному університеті оборони імені Івана Черняховського. Участь у церемонії взяв президент України Петро Порошенко. Рішення про необхідність скорочення термінів навчання, дострокового випуску офіцерів обумовлене лише одним – ви дуже потрібні Збройним силам України, звернувся Верховний головнокомандувач до молодих офіцерів. Українські патріоти допомагають нашим захисникам, які несуть службу на передовій. Митці Чернігівщини і громадські діячі долучилися до спільного збору коштів на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Організатори зібрали близько сорока тисяч гривень та передали їх волонтерам, що допомагають нашим військовим. Благодійники планують закупити для наших бійців екскаватор. Крім того, митці Чернігівщини передали тринадцятому окремому батальйону вантажний автомобіль ГАЗ шістдесят шість, обладнаний для перевезення особового складу в бойових умовах. Волонтери міста Енергодар передали для потреб військовослужбовців, призваних за мобілізацію із Запорізької області, автомобіль КАМАЗ, переобладнаний для побутово-гігієнічних потреб особового складу. На його базі розміщено два дизельних генератори, п'ять пральних машин, сушарна машина, обігрівач приміщення та кунг-пральня. Також забезпечена можливість підключення електроприладів та навіть спальні місця для обслуговуючого персоналу. Така техніка вкрай необхідна нашим військовим саме в польових умовах. І завдяки тільки одній мобільній пральні за добу чистий одяг матимуть близько чотирьохсот осіб. Також силами львівських інженерів придбано для українських військових сучасний медичний автобус для евакуації солдат з поля бою. Автобус може прийняти за один раз двадцять дев'ять важкопоранених бійців, забезпечити оперативне транспортування із зони АТО до медичних закладів Харкова, Дніпропетровська та Львова. Ветерани міста Краматорська зібрали кошти пораненим бійцям, які перебувають в Артемівському госпіталі. На зібрані кошти будуть придбані бинти, шприци, знеболюючі та антисептики. Також після злочинного артилерійського обстрілу десятого лютого активісти створили медичну сотню Краматорська. Завдання цього руху полягає в навчанні всіх охочих наданню долікарської медичної допомоги постраждалим внаслідок бойових дій та в інших критичних ситуаціях. Вступити до лав медичної сотні може будь-хто, незалежно від наявності медичної освіти.
Триває планова ротація у лавах бійців антитерористичної операції. Із зони АТО повернувся зведений загін правоохоронців з Волині. Вони виконували завдання з охорони громадського порядку у Краматорську саме в той час, коли бойовики зухвало обстріляли житлові квартали міста, що призвело до чисельних жертв серед місцевих мешканців. І завдяки злагодженій дії підрозділу правоохоронців тоді вдалося уникнути ще більших жертв людей, які отримали поранення, дуже швидко і оперативно доставляли до медичних закладів. Гуманітарна допомога продовжує йти на Донбас. Через контрольний пункт Курахове прослідувала два вантажних автомобіля з гуманітарним вантажем. Транспортні засоби від Червоного Хреста перевозили лікарські засоби з загальною вагою тридцять шість тонн. Вантаж слідує в місто Донецьк. І до вашої уваги історія ще одного українського героя. двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року для командира механізованого батальйону з позивним «Ескадрон» розпочалося нове життя. Саме в цей день він потрапив на війну в зоні АТО. Тоді ще командир роти він своїм підрозділом обороняв один з блокпостів. Хлопці впоралися із завданням більш ніж на відмінно. За бойові досягнення Ескадрон став командиром батальйону. Скромний і небагатослівний офіцер неохоче розповідає про свої бойові успіхи. Він вважає, що все це звичайна військово-чоловіча робота. Про свого комбата розповідає командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади полковник Олег Мікац. Він зумів зібрати і згуртувати людей. І перший важкий бій прийняв ще під Красноармійськом, коли кадирівці потужною атакою намагалися вибити наші війська. До честі сказати, ту операцію особисто Ескадрон розробив і виконав дуже грамотно, зазначив командир. Про своїх бійців комбат каже так: «Ми всі люди і всі зроблені з одного тіста, та залізними є ті, в кого залізні нерви. В моєму підрозділі найкращі солдати АТО». Міжнародна спільнота слідкує за втіленням Мінських угод. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вітає зменшення інтенсивності бойових дій в Україні, але вимагає від Росії вивести тисячі одиниць важкої зброї, завезені на Донбас раніше. Він наголосив, що будь-які спроби розширити захоплені незаконними збройними формуваннями території в Україні будуть неприйнятними для міжнародного співтовариства.
Верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні заявила, що Є С в найближчі тижні має зосередити всі зусилля для того, щоб досягти повної реалізації Мінських угод. Вона дала зрозуміти, що якщо ситуація на сході України буде погіршуватися, Європейський Союз може швидко збільшити тиск на Росію і бойовиків в Україні. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є відзначає критичну гуманітарну ситуацію в місті Дебальцеве. Майже всі будівлі в центрі зруйновані або дуже сильно пошкоджені, а місцеві мешканці відчувають велику потребу у відновленні постачання води, газу та електроенергії. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, Андрій Миколайович. Колеги, ваші запитання.
Добрий день, Андрій Миколайович. Андрій Яковин мене звати, сімнадцятий канал.
Доброго дня.
Нещодавно ми знаємо, що вийшли бійці сто двадцять восьмої окремої бригади з Дебальцевого, і вони вже вдома, деякі залишились в Києві. І от ми запрошували двох з них до студії на програму «Війна і мир» до нас, і вони говорили такі речі, що нібито запрошували, нібито ви коли був Дебальцевський котел під час мінських перемовин, говорили, що його немає. Тобто нібито дезінформували, дезінформували українців про стан інформації в Дебальцево.
Так в чому суть питання?
Питання в тому, чи е,
Чи був котел, чи не було котла?
вони кажуть, що котел був, в той момент ви говорили, що котла не було. Саме це було під час мінських перемовин. Дякую.
Дякую за питання. Справа в тім, що було оточення. Класичний котел був в Іловайську. Там справді було допущено дуже багато тактичних і стратегічних помилок щодо того гарнізону. В де, те, що стосується Дебальцева, там була кілька шляхів для виходу, які не контролювалися бойовиками. І саме цими шляхами була можливість вивести Дебальцевський гарнізон. Дійсно, ті хлопці, які були захистом і стримували атаки бойовиків під час того, як виходили основні частини, дійсно на них вилилося найбільше це атакуюча сила. І в будь-якому випадку ці хлопці виконали свою бойову задачу на відмінно, за що їм дуже велика вдячність і від своїх хлопців, і від нас, і від всіх, хто спостерігав за цими подіями навколо Дебальцева. Тому казати про класичний котел на Дебальцевському напрямку ми не можемо, оскільки були можливості виводити наші війська.
Ви говорите про дорогу на Оленівку чи на Комуну?
Чекайте, я, я, я дуже прошу питання, всі питання ставимо в мікрофон. Добре, і не викрикуємо.
Я не готовий зараз прив'язатися до географії, але було кілька шляхів, це була не одна дорога.
Принаймні, за даними нашої розвідки, так було. І вони забезпечували вихід наших хлопців.
Так, наступне запитання.
Маргарита Чернокондратенко, Reuters телебачення. Два запитання. Перше. Скільки нам потрібно часу українській стороні для відведення тяжкого озброєння, передбаченого мінськими домовленостями? Це перше. Скільки часу? І друге, пов'язане з ним, на боці сепаратистів ширяться чутки, буцімто офіційний Київ просив більше часу на відведення, ніж це передбачено. Це друге, будь ласка, прокоментуйте.
Справа в тім, що за мінськими домовленостями там, здається, тиждень дається на відвід важкого озброєння у разі виконання першого пункту мінських домовленостей. Ми маємо е- жодного дня, коли не стріляють, тобто є порушення мінських домовленостей, але вчора був зроблений крок вперед, і українська влада, керівництво країни прийняло рішення на показовий і зразковий початок відводу нашого важкого озброєння. Ми це чекаємо і від е, ворогуючої сторони. Тобто ми вже відвели частину наших озброєнь, цей процес продовжується, але якщо ми не побачимо адекватних дій з боку бойовиків, ми повернемо це озброєння для того, щоб захистити наших хлопців, які залишилися, залишилися на передовій. Я ще раз наголошую, що відводиться важке озброєння. А наші підрозділи, які мають стрілецьке легке озброєння, залишаються на своїх позиціях.
Маємо ще одне запитання.
Факти події тижня, Волков. Шановний речник Р Н Б О Андрій Лисенко, скажіть, будь ласка, згідно мінських домовленостей передбачено цілий ряд двосторонніх відводів військ, в даному випадку тяжкої, важкої артилерії, ракетних частин та інше. Скажіть, будь ласка, а от за цей час, період, українська сторона мала можливість використовувати авіацію, гелікоптери військові, супутники та інше? Взагалі така можливість у нас є, і чи вже все, ми вичерпали свої можливості?
З моменту підписання Мінських домовленостей там було зазначено про заборону застосування бойової авіації по, ну, взагалі, застосування бойової авіації в зоні АТО. Тобто ми чекали і давали можливість ворогу, щоб він скористався цими можливостями, припинився вогонь і таке інше. Проте ми використовували лише медичну авіацію для транспортування і оперативної доставки наших важко поранених хлопців з передової до наших госпіталів, щоб їм надавалася оперативна медична допомога. Завдяки саме цій роботі і гелікоптерам, і медичним літакам нам вдалося зберегти сотні життів наших бійців.
Дуже дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, наступний брифінг по ситуації в зоні АТО завтра о дванадцятій тридцять.
Дякую всім, до побачення.
Наш брифінг щодо озброєння Збройних сил України, можливості та розвитку В П К за одну хвилину. Дякую.